Здатно давен, на 50-й день після пасхи люди прикрашали себе і свої житла зелені, Влаштовували зелені свята у лісах, тому в народі побудує назва зелені свята. У ці дні заквічують зілям хату, церкву та всі життя посієм пшеницю, Заробі боже, вся в Від вічених даних сукні, як матів, як максим, стали сукні сяя ти, віця, я тим, палати, палати. Люди добрі, господарі господареві Чи можна до вас завітати? Просимо, просимо. Візьміть зілля для товару, для товару і для хати, щоб було чим закличати. Наше кличання з листу липи щоб було солодко їсти пити. Наше кличання з білих беріз щоб зійшовся на куш наш рід увесь. Наше кличання кленовий лист, щоб був коровам добрий захист. Наше кличання клинове, будьте всі здорові! Ми уклинчали оселі клинчанням, а в ньому, як вам відомо, повинні знайти затишок в душі померлих предків. А з надвору уквічали липою та кленом, навіть на воротах поставили. Дівчата, а зав'ємо віночок. Питуть з Васильку, конвалі, рути та м'яти, Кануперу та чебрицю. І все це потрібно зібрати. Нас погатуть незабуток. Татарське зілля на путь шанують полин навіть люди. А для чого він так те гірке зілля? Для того й потрібно оте гірке зілля, щоб доля не була гіркою, то єдиний порятунок від русала. Покомаємось, голубенько, щоб ми з тобою не сварились. А тепер нам потрібно визначити старшу кому. Хай всі дівчата зв'яжуть свої густки і підкинуть угору. Чи хустка підніметься вище, та й буде старшою. Раз, два, три. підкинули. Ой, я стану. А тепер нашим дівчатам доведеться виконувати ще одну дуже важливу святкову місію. Зачекай, а чи не забагато обов'язків чат? Може, щось б і хлопці взяли на свої плечі? Звичайно не знаєш. Свято у нас таке зелене, вся природа квітує, аж дзвіни. Якщо порівняти її з чимось, то тільки з молодою та гарною дівчиною зрозумів. Зрозумів. Отже, старший кумів водити куста. Оце гарної водити куста, а потім... Ми маємо нагоду заробити ще трьох подарунків до святкового столу. Ой, Ой дівчата ще йдуть, зелень несуть. Хто хоче пусто, бігай зелененький, Один привели куштаб зеленого клону, дай нам, пане, хоч по золотому. 现在正在普及中。